Всім доброго вечора. От і настав час чаювання. Внучка попросила: давайте вже будемо чаювати, каже, потім будемо спатки лягати. В общем, наколотили ми чайочку. І от такі смаколики ми маємо до чайочку. Такі конфетки, трубочки, знову конфетки. Тут там кіндери, там маленькі шарики в віконечках, треба їх доставати. Шоколадка. Сьогоднішні булочки. Наш дедушка з маслом захотів. І торт я вчора робила з печеньем і заварним кремом. Отак його краще видно. Він пропитався, м'ягусенький, м'ягусенький такий. Ложила поочередно печенье, заливала кремом, сверху печенье, крем, печенье, крем и так до бесконечности, <laughs> насколько хватило крема и печенья. Так, ну що, всім смачного, приємного чаювання і всім миру.